Всім привіт, дівчатка! І у мене виникло питання, коли ви отримаєте зарплату, куди ви йдете? Я йду в магазин «Аврора» щось купити собі, як кажуть, для настрою. Ось такий запах купила для дому, верніше для текстилю. Мені він дуже сподобався. І є ще такі аромадифузори. Хто брав, розкажіть. Взяла рахат лукум для кави, це дуже смачно. Ось такі контейнери. Пожалкувала, що я його не взяла, 109 гривень. Вийшов в Аврорі новий посуд, в принципі, симпатичний, по 69 гривень і по 119 гривень. І по якості він теж непоганий. Взяла собі пергамент для аерогрилю, шукала його в метро, метро його не знайшла. Побачила ось такі чашки, за ними дівчатка колись гналися, а зараз їх дуже-дуже багато. І вибір теж класний. У мене є такі чашки і такі є, хоча ота чашка, яка без блюдця йде, вона набагато практична, отак скажу. Взяла ошейник для нашого кота, губки взяла, я їх полюбляю дуже. І взяла ось такі новинки, губки. Побачимо, як я їми буду користуватися. Взяла капсулу для посудомийної машини, взяла ось такий новий аромат для білизни, потім взяла ось такі ловушки для кольору, вони по акції. І, до речі, ось такий пральний засіб по акції. Взяла ще доместос для генерального прибирання, взяла ось таку сироватку для росту волосся і взяла маску для волосся. І взяла ще ось такі серветки для взуття. Так, ідемо на касу, і на касі у нас було приємне здивування. У нас всі покупки вийшли на 1400 гривень. Скільки у вас, дівчатка, виходить скуплятися в Аврорі?